Для того, щоб почати малювати, я знову переходжу в режим відображення Solid. Ось такий рівний. Ну і що? По суті, в мене є заготовка, яку я можу використовувати. Для того, щоб мені не заважало нічого цього, от, ці от джерела освітлення і так далі, я можу цю заготовку підняти кудись от сюди вгору, щоб у мене тут був робочий простір. Як це зробити? Я виділив цей об'єкт, припустимо, кубик. Да? От кубик свій виділив. Я натиснув операцію G, Grab. Я можу його перетаскувати, куди мені заманеться. А я не хочу, куди заманеться. Мені треба G, Z. І перетягування. Можна ще зробити як? Коли натискаєте J, затиснули середню кнопку миші, і ви бачите, підсвічується вісь синім. Синє — це Z, червоне — це X. Y ми зараз тут не бачимо. Просто для себе запам'ятайте, що в будь-якому 3D-редакторі Z — це синій, X — це червоний, Y — це Y. Це, ну, от. От. І я собі його поставив. От, он у мене ось Y. Все, я можу з цим працювати. Я роблю собі що? Бігборд. Бігборд — це, умовно кажучи, як виглядає бігборд. Давайте перед тим, як працювати, намалюємо його собі. У нас є прекрасний інструмент під назвою олівець. Так, щас. Прикольно, слухайте. А у мене щось з цим. Давайте так, зараз мишкою помалюю. Ось у мене борт. Треба перевстановити драйвера для Моніка. От він приблизно отак буде виглядати. Тобто дві таких штуки, да, тонких, і борт сам по собі. Розміри, припустимо, там 2 на 4, 3 на 6. Цю схемку можемо прибрати. І вперед. Почнемо з ножок. Ножки. Вони висотою будуть десь, ну не 2 метри. Десь, припустимо, метр 80 зробимо таку штуку. Беремо цю штучку і витягуємо. Ставимо scale, але витягуємо, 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 витягуємо. Scale Z. І у нас ми витягуємо її, цю балку.
В цілому вона дуже широка. Треба отак от зменшити її, да, щоб вона була більш тонкою. І тепер що? Витягувати. Тільки по Z. Щоб у нас розмір змінювався тільки по одній осі. Витягнули, поставили. 1,80 м хочемо. Для того, щоб підтягнути точніше, от ми беремо, натискаємо Tab, включаємо підрозділ Vertex 1 і вибираємо ось ці вертекси. Але зараз нічого не вийде. Чому? Тому що коли ми знаходимося у фронтальному вигляді і вибираємо отак от, ми вибираємо тільки ті точки, які ми бачимо з вами. Що ж зробити для того, щоб це працювало по-іншому? Ось тут вгорі є режим Toggle, ну, режим X-Ray, тобто прозорості. От коли ми в режимі прозорості вибираємо, то ми вибираємо тоді всю площину. Оце треба в голові, ну, якби тримати. От ми собі поставили. Да? Краще поставити взагалі на 2, тому що сам щит він буде конструктивно кріпитися до них. Правильно. От, у нас заввишки оця штука буде 2 метри. З вами. Ну, і відповідно, тут теж точньохонько поставити. Хоча воно ж повинно в землю входити. Да, давайте тут. Чик. Хай буде трішечки длинніше. Так, тепер наступне. Знову натискаємо Tab, переходимо в об'єктний режим і перетягуємо цю штуку, припустимо, на скільки? На 30 см можна перетягнути, на 40 см вліво. І у нас задача зробити копію цього, яка була б повністю, повністю відзеркалювалася сюди. Зробити це можна таким методом. Є модифікатор Mirror. Модифікатори знаходяться у нас тут от під гаєчним ключиком. Натискаємо на гаєчний ключик, у нас виділений цей об'єкт. Натискаємо плюсик, натискаємо вкладку Generate. І у нас з вами тут є модифікатор Mirror. Ми його додаємо і таки дивимось, блін, нічого не відбувається. Що трапилось? Іван Володимирович, як завжди, нас обманює. Ну да. А от дивіться, насправді не обманює. Просто зараз дзеркало, воно, об'єкт у нас абсолютно симетричний відносно осі X, відносно осі Y, по суті. Та й відносно осі Z. Ну, от відносно осі Z несиметричний, ми можемо убідитися в цьому, припустимо, X прибрати, включити отут, от так, от, бачите? Бачите? От він починає по Z мінятися. Чому? Тому що на даний момент зміна об'єкту відбувається навколо цієї точки. Це називається опорна точка або центральна точка предмету, pivot point. Вона зараз знаходиться відносно центра зміщена по осі Z. Ми можемо цю pivot point пересунути сюди, тоді і по Z нічого не буде відбуватися. Для того, щоб у нас з'явилася втора оця балка, друга, нам треба, отут є піпетка, вибрати об'єкт, відносно якого у нас буде відбуватися симетрія. І цей об'єкт повинен стояти десь по центру. Для того, щоб у нас це відбувалося, нам треба зробити наступну річ. Нам треба натиснути Shift-A і додати сюди Empty Object, Plane Axis. Це така зірочка, яку ми використовуємо як якор для мірора, припустимо. І знову ж таки ми вибираємо нашу цю прекрасну штуку. Вибираємо піпетку і ставимо от Object Empty. І бачимо, опять нас обманув Іван Володимирович, нічого немає, тільки опорна точка. Не обманув. От, включаємо весь стовпчик, і у нас з вами два об'єкти. Apply. Застосувати. І у нас тепер це сіточний об'єкт, дивіться, тобто який ми можемо навіть трансформувати, якщо нам треба. Все, нам залишилося додати щит. Що таке щит? Ну, сам ось цей щит. Shift-A. Можемо піти знову ж таки улюблена plane. J, Z, підняли plane цей, да, цю площинку. Кудись то підняли. Зробили розмір вміняємий. Да? І тепер що? Переходимо тут з боку вкладочка Item. І Rotation. Rotation навколо осі X. От у нас ось X. Треба чітко знати. Тобто, для того, щоб тут нормально працювати, треба бути на ти з декартовою системою координат. В принципі, треба постійно розуміти обертання навколо якої осі відбувається і так далі. Це насправді значно простіше, ніж вам здається. І по суті, Blender треба давати маленьким дітям, це конкретно розів'є логіку. А логіка, ну, основа всього. Логіку в якому плані? Послідовність дій. Rotation навколо осі X ставимо 90. 90. Оп, і у нас площина повертається сюди. Звичайно, можна це робити отак от. R натиснули, X, от. Можна робити так. Ну це би поки ми на глаз будемо оце от на око, оце переміщати, мучитися. Ні, от краще ось цю штучку забити от сюди. Ось X, обертання на 90. Все. Тепер налаштовуємо розмір. Можемо ось тут. От у нас є scale. У нас зараз розмір оцього Фух, об'єкту він достатньо великий. Можна зараз, оце от scale, тут взагалі щось нереальне стоїть, якісь, блін, 16,5 метрів на 16,5 метрів. Звідкиля це взялося? Це, мабуть, не в метрах юніти, а в інших одиницях, там, в фітах якихось, ну, в цифрових. Но мені треба виставити розмір. Я знаю чітко, що у мене ось цей кубик сірий, да, великий на сітці, оце метр на метр. Тобто оця відстань метр. Мені треба поставити десь розмір, ну скільки там? Ну, 2 там на 6 чи 2 на 3. Натискаю Tab. От я натискаю Tab. Переходжу в режим редагування. Дивіться, припустимо, вибираю тільки ось ці нижні точечки, да, і такий собі спокійно J, Z. І ставлю їх от сюди. Вибираю верхні точечки, J, Z. І ставлю сюди. Ось у мене вже два по висоті є. По сторонам тут можна от натиснути Scale, X і дивіться, і розтягнути, припустимо, 2 на 4. Ось такий у нас борт. Велика парусність, да? Коли буде вітер, ой, буде нам погано. Тому давайте або, ну, 2 на 4, ну нехай буде 2 на 4, але парусність велика. Їх часто скручує такі борди. Значить, J, Z. Піднімаю висота метр, да, можу. Або давайте висота 1,5 метри. Ну тоді балки треба довше робити, щоб воно не погнулося. Воно то тут не погнеться, але ж треба робити все ж таки більш реалістично. Да? От, раз поставили. Поставили. От у нас готовий з вами борт. Можемо прозорість відключити, до речі. J, Y, щоб перетягнути, щоб у нас ці балочки були позаду цієї площини. От вони позаду цієї площини. Сама площина у нас пласкою, звичайно, що не буде. Переходимо в Tab, виділяємо оцю лицеву сторону, натискаємо Alt-E Extrude Faces і робимо товщинку цього борду. От у нас борт вже готовий. Для того, щоб зробити бортики отут от, і зробити площину, на яку ми будемо накидувати саму цю нашу картинку, ми з вами натискаємо I, Inset, і бачите, у нас з'являється бортик. От. Робимо невеличкий такий бортик. От. Поставили. Тут з'являється чорне таке віконце, бачите, вікно оператора. Можна одразу вибрати, поставити галочку Select Outer, вибрати оцю рамку і знову натиснути Alt-E Extrude Faces. І зробити ще отакий бортик.
От він, бачите, бортик зробити все. У нас готова штука для роботи. Поки що це два різних об'єкти. Ось цей і оці балки. Нам треба їх об'єднати. Вибираємо один об'єкт, через Shift вибираємо другий об'єкт і натискаємо Ctrl-J. J, от бачите, J. І у нас тепер цей об'єкт є єдиним об'єктом, у нас все готово. Тепер що робимо? Беремо і просто опускаємо наш об'єкт на землю. Можемо через Shift, от, і ставимо його. І таким чином отримуємо рекламоносій. От, поставили, як би він на вулиці стояв. Ось цю всю красоту можна теж, дивіться, Scale X, тобто розширити, щоб у нас була площа. Припустимо, тут можна зробити поряд City Light, Lightbox. О, тобто достатньо просто все робиться. Ну, понятно, що спочатку перший раз там можна довго копатися з цим. І от ми бачимо, ага, що нам на такий розмір наших джерел освітлення малувато. Тому треба що? Взяти, виділити наші лампи. От, спочатку підняти їх вгору. Ну, тому що розмір об'єкта огромезний. От. І по-хорошому освітлення, да, робити тільки зараз і робити. Насправді. То я тут поспішив, просто вам показував, якби, а по-хорошому його робити от зараз. І тут уже ставити вообще так, як нам треба. Вообще, от, можете, блін, і на 4000 ставити і так далі. От, і відповідно точно так тут. Такий Twin Peaks у нас виходить, да? Ставимо. Size.
Готова сценка. І сюди, відповідно, ми можемо з вами, обравши ось цю штуку, ми можемо сюди на цю площину накинути картиночку. Ну, як накидувати це? У нас вже було такого, ми на стінку накидували і з Лізою, і з Дариною картинку, пам'ятаєте, в інтер'єрі, да, ми накидували, показували. В принципі, для того, щоб її накинути, її треба спочатку намалювати. Намалювати її треба, виходячи з оцих пропорцій, 2 на 4 метри, тобто широкоформатку намалювати, без порізки, без припусків, в RGB, до речі, тому що це цифрова сцена. І цю текстурку потім перекинути сюди. Як перекидувати, розберемо на наступному занятті. Ну, перекидувати просто відносно. Можна зараз показати, просто я не знаю, чи є в мене картиночка розміром 2 на 4. Ну, під такі пропорції. Навряд чи є, але як ми тоді робили. Як нам Єлізавета показувала, можна так, можна трішечки по-іншому. От у нас об'єкт, ми включаємо, включили об'єкт, у нас вибраний оцей об'єкт. От. У нас на цьому об'єкті повинен бути матеріал. Він є, базовий матеріал. Нам треба створити новий матеріал. От створюємо, натискаємо от, створення нового матеріалу із звичайного, із об'єктного режиму створили. Ось він у нас, слот з'явився. Оцей плюсик — це слот матеріалу, але він ще пустий, цей слот. Нам треба його заповнити матеріалом. Ось тут внизу натискаємо плюсик. І в цьому слоті з'являється матеріал, з'являється шейдер. Бачите, от він, базовий шейдер з'явився, який білий. Натискаємо Tab. Ось тут натискаємо Tab. І цей матеріал присвоюємо, от, Assign, Deselect, Select. Тобто він працює, все, він присвоєний до цієї поверхні. І тепер, коли у нас є ось цей матеріал, ми беремо і натискаємо Ctrl-T, коли у нас вибрана оця рамочка. Ctrl-T. І у нас з'являється з вами зв'язка нодів Image Texture, Mapping і Texture Coordinate. Image Texture, Open, Open. І шукаємо ту картиночку, яку ми хочемо на оцей наш матеріал, на оцей наш борт накинути. Краще, щоб вона була вами заздалегідь намальована. Чому? Тому що вона ж повинна пропорційно співпадати з нашим этим. Давайте он Fall Out Boy накинемо. Ось у нас Fall Out Boy з вами. От, ми можемо таким чином поступити. Ось у мене є scaling. Я можу трішечки його, бачите, по X, по Y підскейлити, але ж от раз замостив. Потім мені не подобається, що вона дуже-дуже-дуже така, знаєте, як то сказати, більоса, да? Можна погратися з цим, з налаштуваннями шейдера. Додати сюди, припустимо, гамму. Якщо це допоможе. Сильно не допоможе. Сильно не допоможе. Ну, таке от зображення, його треба. От, ну, от воно, в принципі, виглядає нормально. Тобто розбірливо. От приклад того, як картиночка може накидуватися на ось цю штуку. Якщо ми оце виберемо з вами, натиснемо час. От виберемо, натиснемо Tab, натиснемо All і натиснемо розгортку. І потім подивимося на це от в UV Editing, ми побачимо, як ця картиночка накладається на наш бордик. І ми можемо, як тоді нам Єлизавета показувала, в принципі, робити тайлінговий мапінг, тобто перетягувати не картинку, а перетягувати оці от точечки, мостити так, щоб вона ідеально була в площині. От. Припустимо, от як це зробити. От у нас є тільки ця площина. От ми її вибрали, тільки цю площину. От. І ми її тут бачимо. Повинні її тут бачити зараз. Сейчас буде жутчайшая штука. Сейчас по-любому сейчас подивимось. О, бачите, розтягнулося неправильно. Повернемось до того, що було. Повернемось до того, що було.
О. Все. От. Тобто я через тайлінговий мапінг, ну, робити, чесно кажу, не полюбляю текстури. Я роблю або через зв'язку нодів, через оцей звичайний мапінг. В ньому є свій плюс, який? В тому, що він дозволяє, в принципі, достатньо адекватно відслідкувати положення нашого ось цього, ну, нашої текстурки на площині. Але мінус в тому, що він хорошо працює перше з зображенням, яке ідеально підогнане по пропорціям до площини. Відповідно, площина повинна бути не дуже складною по своїй конфігурації і так далі. В усіх речах, які мають складність, я використовую, і взагалі для текстур я безумовно використовую тільки Substance Painter. Вам його я не даю зараз. Це, ну, по-хорошому, в принципі, треба було попробувати, але у нас зараз це питання не стоїть. Стоїть питання хоча б базової 3D-підготовки, тобто хоча б Blender на елементарному рівні. Ось як наносяться текстури на складні поверхні. От зараз, припустимо, я потихесеньку працюю над текстуруванням руки. От. А тут створюється, припустимо, якийсь там слой. На ньому відключаються канали, які мені там не потрібні. Про канали це теж треба окремо казати. Виставляється базовий колір, припустимо, якийсь там. Ось такий, да, який близький до тілесного. Слой скривається. На нього накидується Paint, включається щіточка, Noise, Noisy. І починається, дивіться, поступово отак от щіточкою. Краще робити ось це, коли ми не бачимо ніяких. От. І отак от поступово щіточкою наноситься ще матеріал шкіри. Отак от текстуруються вручну складні об'єкти. Робляться текстури для більш складних об'єктів. От, матеріал. От. Ось так це робиться. В блендері можна, звісно, і в блендері отак от є майстри, які отак от Там аддони є, які Substance імітують в блендері, але чесно кажу вам, краще робити це через спеціалізований софт. От бачите, скільки всяких аспектів і так далі. Це все, в принципі, графічний дизайн по-своєму. І афіші, і текстури, і так далі. Це все об'єкти графіки. Звичайно, що всім займатися, ну, фізично неможливо. Але якісь моменти, ну, елементарні, треба взяти. І трішечки там, трішечки там. Мені сподобалося, як одна наша, на жаль, вона сьогодні відсутня на занятті, Умарова Марія, вона сказала мені, що я трішечки там вчусь, трішечки тому вчусь, трішечки сьому. Мені цікаво і 2D, і 3D я потихесеньку.
Я тут, я вже тут.
Да, я тут, да, я вже тут. Правильно, я вже тут. Ну, на момент 8:59, да, от я ж, от Марія, от я ж все слідкую, контора все пише.
Ну, пробачте.
От вона сказала, що мені і те трішечки цікаво, і те. Це, в принципі, хороша позиція. Вона користується тим, що зараз є в неї час і є молодість, розширити свій кругозор. От уже коли в мене, коли ви вже такий, як я, то вам буде складніше в якому плані? В мене є випрацьовані алгоритми роботи з усім. І я нове вже сприймаю, ну як? Я і вас так сприймаю. Ви щось нове, і я сразу якби сприймаю нове, що там воно знову вийде, ще нічого не зрозуміло. А от краще хороше перевірене старе. І от і так далі. Це характерна риса всіх дорослих. В принципі. Це не те, що ви там хтось поганий і так далі. Ми просто вже дивимося, у нас психіка працює вже в стабільному репродуктивному режимі. От. Тому чому я кажу, що важливо в вашому віці там 16-20 років, да, 16-25 років, важливо дуже багато інформації перекачувати, читати або не читати, а от працювати в програмових продуктах, розвивати пам'ять, щоб мати пам'ять дуже велику, тому що ви бачите, скільки аспектів буває. А от уявіть собі отакий прикольчик. Просто